Тема відео: подача звіту форми 85-к. У мене вже відкрита програма «Курс дошкілля». На даний час, на час цього запису, 9 січня 2026 року, версія програми «Курс дошкілля» повинна бути 23R1. Це можна перевірити, поглянувши в правий нижній куток програми, де вказана версія 23R1. Це актуальна версія на час запису відео. Також можна поглянути інформацію про версію програми в довідці. В лівому верхньому кутку натисніть «Довідка» про програму. З'явиться інформація про програму, де вказана також версія програми. Також є програма у нас «Курс Сайт». На сьогодні, 9 січня 2026 року, актуальна версія програми «Курс Сайт для ДНЗ» має бути 16R1. Якщо у вас старіша версія, ніж 23R1 курс дошкілля, або старіша версія програми «Курс Сайт для ДНЗ» ніж 16R1, необхідно оновити програму. При відкритті програми «Курс дошкілля» чи «Курс Сайт для ДНЗ» вона може попросити автоматично оновитись. Якщо такого не відбулося, тоді необхідно оновити власноруч. Для цього закрити програму «Курс дошкілля» та закрити програму «Курс Сайт». Програма «Курс Сайт» закривається через кнопку «Стоп і вихід» та підтвердження ваших дій. Зайдіть на наш сайт «Курс дошкілля». В пошуку в інтернеті так можна написати «Курс дошкілля». Далі обрати вкладку «Завантажити». В розділі «Програмне забезпечення» є програма «Курс дошкілля» та програма «Курс Сайт». На даному сайті останні найактуальніші версії програм. Для завантаження натисніть потрібну кнопку «Завантажити» та встановіть файл. У разі, якщо є труднощі з заходом на сайт «Курс дошкілля», зайдіть на сайт ІСУО, в пошуку пишіть ІСУО і заходите за першим посиланням. Натискайте на вкладку «Підтримка», де є розділ «Курс дошкілля», «Завантажити інсталятор» та «Курс сайт для ЗДО», «Завантажити інсталятор». Натискаєте за тим та іншим посиланням та завантажуєте встановочний файл і встановлюєте програму. В моєму випадку програми вже оновлені, вони мають актуальну версію на сьогоднішній день. Якщо у вас при відкритті програми «Курс дошкілля» з'являється вікно «Реєстрація», яке вимагає від вас ключ, скористайтесь інструкцією, котра написана в нижній частині вікна, а саме для отримання ліцензійного ключа відправте лист на адресу. На цю електронну пошту вам необхідно написати листа в котрому ви вказуєте ваш ідентифікатор, це перший рядок. В мене він свій, у вас він свій. Тому ви вказуєте саме свій ідентифікатор. Другий – це номер системи ІСУО, ви можете його знайти на сайті ІСУО. Третє – це повна назва та точна юридична адреса навчального закладу. Четверте – це прізвище ім'я по батькові та номер телефону відповідальної особи. Якщо при відкритті програми «Курс дошкілля» у вас не з'являється це вікно реєстрації, отже ключ вам не потрібен. Також можна перевірити, чи потрібен ключ чи ні. Погляньте у правий верхній куток. В полі, де написано номер в системі двокрапка, є якісь цифри, отже ключ вам не потрібен, він у вас вже є. В моєму випадку є відповідні цифри, у вас будуть інші цифри, кожний заклад має свій унікальний номер в системі. Якщо замість цифр написано демо, тоді вам необхідно отримати ключ. Наступне, що необхідно перевірити, це обов'язково, щоб був актуальний період. Актуальний період – це той період, в котрий потрапляє сьогоднішній день. В моєму випадку в мене актуальний період. Як це можна дізнатися? Посередині екрану внизу біля позначки календаря правіше є період початку та завершення навчального періоду. Щоб його змінити, натисніть на списки в лівому верхньому кутку «Навчальний період». За потреби або відредагуйте дати на потрібні, або створіть потрібний навчальний період. Переходимо безпосередньо до подання звіту форми 85-к. Обираємо в меню форма 85-к. Для користувачів, котрі ведуть базу даних в програмі «Курс дошкілля», вийшли деякі оновлення в картках як дітей, так і в гуртках. Зробіть відповідні налаштування. Далі необхідно натиснути кнопку «Автоматичний розрахунок» і підтверджуємо дії в кожному вікні, котре буде з'являтися. Так як база даних велась, максимально автоматично всі можливі поля були заповнені. У разі, якщо ви базу не ведете, вам необхідно заповнити форму 85-к, то ви можете заповнювати той чи інший розділ, обираючи його, вказуючи на потрібну комірку і вводити власноруч з клавіатури необхідну цифру. Зауважу, поля, котрі виділені зеленим кольором, вони рахуються автоматично. Це як сума чи то стовпців, чи то рядків. Поля, котрі зафарбовані темно-сірим кольором, вони не заповнюються. Також зверну увагу, що на вкладці «Загальна інформація» власноруч необхідно обрати властивості закладу освіти.
Після заповнення всіх розділів, як необхідно, натисніть кнопку «Відправити звіт». З'явиться вікно, будь ласка, перевірте ще раз правильність заповнення звіту, відправити зараз, натискайте ОК. Звіт підготовлений до відправки, ОК. Відкривається програма Курс Сайт, котра починає передавати звіт форми 85К на портал ІСУО, а саме на портал ІСУО2. Це наш новий портал оновлений, на якому орган управління освіти може переглядати передані звіти. Щоб переконати, що звіт був переданий, в програмі Курс Сайт написано зеленим кольором «Звіт 85К передано на сервер». Передача звіту 85К за навчальний рік 2025-2026. На даний час, на час запису цього відео, на порталі ICOM ще не оновлена версія звіту. Як тільки на сайті ICOM з'явиться оновлена версія звіту форми 85К з сайту ІСУО2, це новий сайт, буде автоматично передано на портал ICOM, тому дублювати роботу вам не потрібно. Після того, як звіт було відправлено, його можна надрукувати. Для цього натисніть кнопку «Друк». З'явиться повідомлення «Увага, розділ 4. Друкуйте окремо в альбомному форматі». Натискаємо ОК. Відкривається форма друку, де ми можемо перевірити інформацію введену та натиснути «Друк» для подальшого друкування. Портал ІСУО2, це наш новий сайт, на котрий передається звіт, виглядає наступним чином. Він знаходиться за посиланням new.iso.org, де орган управління освітою може бачити, чи був переданий звіт, чи ні, а також переглянути його та підтвердити, що звіт прийнято. Демонструю, як це бачить відповідальна людина в органі управління освітою. На вкладці «Звіти» є інформація про заклад освіти, також є можливість переглянути створений звіт, і орган управління освітою, навівшись на око, бачить, коли ви, як заклад освіти, передали звіт форми 85К. Також орган управління освіти може завантажити звіт в форматі PDF і підтвердити, що звіт прийнято.